Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу вам показати весь процес, майже весь процес, як ми ставили наш паркан, з якими складнощами ми зіткнулися. Можливо, якісь лайфхаки вам підскажу, тому заварюйте чашечку кави або чаю і запрошую вас до перегляду. Але перед цим попрошу вас підписатися на мій канал, якщо ви досі ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео. Це мене мотивує знімати вам і надалі. У нас сьогодні день Х, ми ставимо паркан. Купили собі ось такий мотобур. Всі запитують, чому я чоловіка свого не показую в відео. Ось показую свого чоловіка, він трошки зараз вам розкаже про цей мотобур. От, і сьогодні в кадрі буде він, тому що він буде ставити паркан. <laughs> Всі будемо ставити. Всі разом так.
Дивіться, получается, вот у нас це німецька фірма. Хороша, ну, повинна бути, ну, перевіримо. Перші пробні ці моменти ми перевірили ок. Сьогодні подивимося, що це буде другий раз, коли ми це пробуємо. Тут у нас на 10 мм цей, получается, бур в діаметрі, відповідно.
Ми купили його спеціально під наші стовпчики.
Стопчик, ну, у нас у нас вот є ще по винограду покажи.
Я зараз покажу стовпчики, які в нас є. Ну, я потім покажу якось.
Ми зробили. Відповідно, і, ну, плюс-мінус просте використання, плюс-мінус, звісно, там трошки інструкція не відповідає, але плюс-мінус розібрався, там відео ще подивився в Ютубі, і плюс-мінус розібрався, що, як з цим апаратом користуватися. Ну, стандартний момент, ми підкачуємо цей десь там 5-7 цих, ну, щоб повітря вийшло, да? Потім на заслонку робимо, відкриваємо.
Ну, все так, як в
Ні, там є свій метод. Отак, на
Бензопиле.
бензопилі.
відкрита заслонка. Потім ми, соответственно, включаємо його. Вот у нас тут є от стоп, старт. Відповідно, от користуєшся, ти можеш повернути оцею ручкою. Отак, ну, більше зручно робити отак. І це у нас виходить от. Раз. Ну, получается, все, і відповідно так працюєш.
На бензині.
От ми на
Ми вирішили, тому що це швидше буде, ніж користуватися.
Да, і все ручне.
У нас є бур. Де він там? Цей бур. Бур, який ще залишився від мого дідуся. Мені тато віддав його, от, але <laughs> ми щось спробували ним, а він зовсім щось дуже довго ним працювати, і він трошки тугий, тому ми вирішили, нам багато, нам 70 стовпчиків вставляють, тому ми вирішили ось такий варіант.
Ну, дуже довго, багато робить цих ямок, дуже багато. Да. Тому
Ну, давай попробуй заведи.
вот
Ось так він працює. Як бензокоса, в принципі, і мотокоса. Принцип плюс-мінус однаковий. Є ще дві насадки, ще одна є насадка більшим діаметром, щоб більше ями копати. Ми замовили наші бетонні стовпчики. Чесно кажучи, це беушні. Але, в принципі, вони плюс-мінус в нормальному стані. Чому ми їх взяли? Тому що... Чому? Тому що нам була безкоштовна доставка. Важать вони дуже важко. Якщо б ми, наприклад, знайшли такі, десь хтось робить їх, то нам би доставка дуже дорога обійшлася. А так от один стовпчик 170 гривень. Тому і вони непогані, плюс-мінус. Деякі були відбиті, так нам ще їх замінили, сказали, ці надбиті забирайте собі, в господарстві знадобиться, тому у нас ось такий буде паркан. І буде сітка рабіца, зелененька. Ну, я зараз все покажу, в принципі, вам. Ось такі у нас ці стовпчики. 90 на 90. Там якесь коріння
Щось, да.
заважає.
Щось воно трошки починає да, буксувати. А де метр?
Так, перший стовпчик. Оп-оп-оп-оп.
Так, а зараз міряємо, скільки від цього. Де сантиметр?
І так, <laughs> з попереднього відео пройшло вже майже тиждень. І ми поставили весь паркан. Чесно, знімати часу не було, бажання не було знімати нічого. Зараз я, в принципі, пройдусь по всіх моментах і розкажу, і покажу, що ми робили, як ми його ставили, з якими проблемами зіткнулися. Також ми закінчуємо ще трішки з парканом, протягуємо проволоку. От, і ну, сьогодні такий буде завершальний етап уже, і буде вже повністю готовий наш паркан. Так, зараз я вам, в принципі, покажу ось як він виглядає у нас. Як у нас виглядає вся наша ділянка з нашим парканом. А ми там біля ставка нічого не Ставили, тому що там наш цей рівчак, стара річка ця, яку ми розчищаємо потихеньку. От, і, відповідно, наша ділянка закінчується цим ставочком. І, відповідно, це такий природній паркан. Для нас нормально, ніхто не перейде, в принципі, там, ну, там є можливість прийти, але я надіюся, що там шастать ніхто не буде. От, і, ну, відповідно, виглядає він ось так. Так, ось повністю звідси ми ставили. Можливо, цю ділянку ми ще також доставимо, але, ну, це будемо бачити. Пізніше, осінню, коли листя опаде, там дуже багато кущів у сусіда, тому там трішки проблематично. Там є сітка, але вона заплетена різними кущами, там і смородина в нього і все. Тому, ну, будемо дивитися вже на осінь, як краще зробити. Так, стосовно сітки. Сітку ми ставили вперше. От, і, чесно, ми не знали, як її ставити правильно. Надивилася я відео, що потрібно закручувати ось таким чином зверху. І так само закручувати, тут не закручено, і ось таким самим чином закручувати низ. Ось, відповідно, ось так. Але що я скажу, що цього робити не потрібно. Потрібно залишати нормально так, як є, тому що коли сітка десь щось розкручується, десь щось з неї запутується, то її набагато легше розпутати, покрутити. Вона нормально, в принципі, крутиться, не в натягнутому стані. От, і, відповідно, її легше розпутати. Коли ж ви робите ось так, їй тоді тяжко. Якщо знизу підтягують, то тоді тут запутуються, зверху, знизу закручують, зверху запутуються. Коротше, такого не робіть. От, потрібно залишати так, як є. Звичайно, щоб прикріпити цю сітку до стовба, потрібно розстелити її, розкрутити повністю, підрівняти все, щоб повністю підрівняне було, і лише потім її ставити. В принципі, ми так і робили. Перші дві сітки ми поставили взагалі не таким чином, я там позакручувала була. От, і тяжко було її ставити. Далі, першу сторону ми загородили, чесно скажу, трошки кривовато вийшло в деяких місцях. А на другій стороні ми вже навчилися, і в нас ідеальний, можна сказати, на другій стороні паркан. От, тут ми пробували, експериментували, вчилися. <laughs> Тому, так, що в нас по стовпчиках? У нас, виходить, сітка йде 1,5 метра ми брали. Стовпчики у нас 2,20, 2,18. Це беушні стовпчики.
Привезли нам їх з Одеси. У нас тут є хлопці, які возять ці стовпчики з виноградників і продають їх на базарі. Да, вони беушні, але вони набагато дешевші, ніж коли купляти їх нові. Тим паче, що у нас територія велика, і нас на всю територію пішло десь близько 70 стовпчиків. А ми брали трішки з запасом, взяли їх, от, тому у нас пару стовпчиків ще залишилось. Стовпчики непогані, в деяких місцях вони, звичайно, відбиті трошки, але це ніяк не впливає на те, скільки буде стояти паркан. А вкопували ми десь сантиметрів 70, у деяких місцях 80, якщо якийсь горбік, якщо десь щось більше, там вкопували трішки більше, щоб плюс-мінус воно було рівномірно. От, звичайно, не обійшлося від різних нюансів зі сторони сусіда, тому що не всім подобається тут те, що ми ставимо паркан, як так, у нас ніхто тут ніколи не городив, а ви тут загородили, а як трактор буде проїжджати. Ми поставили по всім правилам, по всім нашим замірам, по всій нашій ділянці. Тобто <laughs> нічого ми такого не порушили і нічого ми незаконного не зробили. А тут, в принципі, люди цього ніколи не робили, і для них це якось це неправильно. Момент, я теж, чесно кажучи, прихильник того, щоб жити без оцих всіх парканів і без цього всього. В принципі, можна щось і посадити, якусь алею дерев, там ще чимось, якось його відгородити, але щоб не було цих парканів. Але тут люди не розуміють, що це там моя територія, і я не хочу, щоб тут по ній ходили. А тут, якщо нема паркана, по твоїй території будуть їздити трактори, по твоїй території будуть ходити люди зовсім чужі, з якоїсь сусідньої вулиці. Вони тут пройшли, тому що їм тут зручно. Тому і ми прийняли рішення, щоб тут ніхто не шастав, щоб тут ніхто не проходив, щоб тут не було такого проходного двору. А ми вирішили загородитися. Так, повернемось зараз, <laughs> ще декілька нюансів, розкажу про нашу сітку і покажу, що ще хлопці доробляють. Є певні моменти, які потрібно доробити, зараз я вам все покажу. Так, стосовно ще сітки, як тут потрібно робити, дивіться. Є момент, ми вставляли проволоку, і ось вона ось так от без проволоки, вона так нахиляється гарно. І це не дуже практично. А ми ще вставили, натягнули проволоку, тобто такого тут йде натяжка, і, звичайно, ще треба трішки підкрутити, ми його підкрутимо ще чуть-чуть.
Зробили зверху і зробили знизу так. Це потрібно зробити для того, щоб вона не нахилялася, тому що, ну, це не нормально так. Тому цим хлопці зараз і займаються. Ми трішки протягнули, небагато, напевно, метрів 30 ми протягнули. Залишилась ще ця сторона до кінця. І залишилась вся інша сторона. Ось так от ми зараз цим і будемо займатися. А дощ все ніяк не дає нам натягнути цю проволоку. Вийшла радуга красива, хоч відпочинемо трошки. Так, закінчили ми вже паркан, вже тепер можна офіційно сказати, що це все завершилось, завершили встановлення його. Ось так от він натягнутий гарненько в нас. Нічого ніде не нахиляється, так само все і знизу. Ось ця сторона. І там, відповідно, також. Все, тепер у нас все закрито. Я думаю, на цьому відео буду завершувати. Пишіть свої коментарі, можливо, в когось є якісь лайфхаки по встановленню відео. Буду дуже рада почитати в коментарях. Все, всім гарного дня. До зустрічі!